Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і ми сьогодні з вами будемо готувати пиріжечки. А пиріжечки у нас будуть не прості, а такі мнишики. Може, хто чув таке слово мнишики, чомусь їх називають, але в нас не називали їх мнишиками. Називали в нас їх, мама не називала, мамка називала вертутнички. Я показувала вже десь є на каналі, у нас такі вертутнички із шкварочками, найчастіше. І такі самі вертутнички із цукром. Це мамині, в мене є на каналі, мамині вертутнички з цукром. Сахарнички вони називалися, ну так як зараз <clears throat> не сахар, а цукор, то просто я називаю вертутнички з цукром. А сьогодні у нас вони будуть ось такі гарненькі, смачненькі, із такою начинкою. Іноді потрібно робити ревізію в морозильній камері, і там можна цікаве щось знайти. От на сьогодні я знайшла картопля із печінкою. Робили вареники, залишилася начинка, я її заморозила. Сьогодні вона у нас піде у ці вертутнички із картоплею і з печінкою. Це дуже-дуже-дуже смачно. Тістечко у нас буде на кефірі. Кефір я виклала на стіл. У нас постійно горить одна горілочка, тому що дуже холодно, і яйце, і кефір повинен бути теплий. І борошно, звичайно, теж стоїть і трішечки нагрілось. Борошна в мене тут 600 грамів, потрібно буде одне яйце, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка соди. Всі, хто зі мною знає, як я готую. Перш за все, що я роблю, нам потрібно кефір змішати із содою. Кефір 450 грамів, жирність його ролі не відіграє ніякої. Якщо у вас є кисле молоко або навіть сироватка, підходить теж все. І ось сюди я додаю, і ось саме в кефір, не в борошно, а в кефір. І не розпушувач, а саме соду. Додаю ось так чайну ложку з невеличкою гіркою. Додаю у кефір. Якщо ви будете так робити, кефір вступить в реакцію. Зараз ви побачите, як воно піднімається, як кефір підніметься. Така шапочка робиться і аж шелестить. Потім, коли ви будете смажити, не буде тісто воняти содою, не буде того запаху такого соди, не буде. Тут я зробила таку вороночку, додаю чайну ложку солі.
І зовсім невеличку дрібочку цукру, швидше для стабілізації, для того, щоб потім краще теж працював кефір. Дивіться, як піднімається кефір. Просто ми бачимо на очах, як він це робить. Дивіться, як миттєво піднявся. Тут змішуємо сіль із цукром. А тут у нас вже піднявся кефір. Заливаємо кефір і замішуємо тістечко. Потім я додам ще 1-2 столові ложки олійки. Це для того, щоб наші вертутнички, вони будуть такими шарами, вони будуть закручуватись, щоб вони були такі тонші і пелюсточками ніби були. Для того і потрібна буде олійка. І зараз трішечки мішаю і додам одне яйце, щоб було жовтішеньке і кріпкішеньке. І замішуємо, вмішуємо яйце і замішуємо поки що лопаткою. Нам тістечко потрібно, щоб було еластичне, не бралося до рук, але і не забите. Ось так борошно все вмішали і будемо працювати руками. Воно вже таке приємне. Ось так все борошно ви вмішали, забрали все борошно. Додаємо сюди 1-2 столові ложки десь. Отак. Олійки. І починаємо вмішувати. Ось так, ось такої воно структури. Тепер я трішечки притрушую борошно і будемо вимішувати на столі. Воно дуже м'якеньке, дуже ніжне, нам не потрібно його забивати. Ось так воно вже, чи помила руки, і до чистих рук воно вже не береться, але воно дуже, дивіться, яке воно дуже ніжне. Більше борошна я не додаю. Оце вимішую, що є. І все. Потрібно трішечки збризкаю вершковим маслом, трішечки збризкаю олійкою і так смащу.
Ось так. І на півгодиночки, не більше, щоб воно просто відм'якло, подружилося там ось так. Накриваю, щоб не підсихало. І нехай відпочиває. І будемо робити далі. Сковорідочку вже можна ставити на невеличкий вогонь, щоб прогрівалась, поки ми будемо працювати. Тістечко відпочило. Ось таке ніжнюсіньке, ніжнюсіньке, ніжніше не буває. Це тістечко універсальне. Можна коржі з нього пекти, пиріжки, які ви хочете. Якщо більш подобаються солодкі, можна зовсім небагато додати цукру, але краще цукру додавати в начинку, тоді тістечко буде м'якішеньке. Припиляємо, притрушуємо трішечки борошном. І нам потрібно розкачати тонесенько, тонесенько. Так, отака товщина буде досить. Для того, щоб ось так, десь 0,3-0,4 мм до пів сантиметра, тому що все-таки начинка наша, щоб вона не розтеклася. І розгортаємо гарненько. Не до кінця, трішечки не до... Начинку викладаємо трішечки, зовсім-зовсім не до кінця. Тут може бути і цукор, просто олійкою полити, і з цукром. Тут може бути шкварочки помелені, ну, крім повидла. Сир, повидло не проходять, творог я маю на увазі. Чому? Тому я вам зараз покажу чому. І ось тепер я гарненько <clears throat> скручую ось так, краї відразу закручую і ніби розтягую, зовсім небагато розтягую його. Ось так. І краї закриваю. Отак. Такий ніби рулетик. І ось тепер обов'язкова умова. Сковорідка прогрілась. Наливаю олійки, олійки наливаю так, щоб дно було покрите. І ось дивіться, можна порізати ось так, але будуть сильно відкриті оці наші зрізи. А я роблю долонькою. От так у борошно і ось так ніби передавлюю.
Різниця, дивіться, яка, закритий край. Обидва краї закриті. Якщо робити це чи то ножем, чи ось таким шпаделем, такого ефекту не буде. А коли ви робите рукою, ось так, воно десь трішечки може і відкриється, але не повністю. Ось дивіться, бачите, закрите і тут закрите. І так буду робити всі. Звідси, звідси і в борошно. Так, і от перша партія у нас вже готова. Олійка розігрілась. І розкачуємо зовсім тонесенько. Отак на пів сантиметра. Якщо десь проривається, це не страшно. Воно у нас, начинка у нас готова, вона не розтечеться. Чому я вам казала, що повидло не можна і сир не можна. Можна навіть отак руками, не качалкою, а руками навіть краще. От і викладаємо. Ось так. Накриваю кришкою. Чому? По-перше, швидше просмажиться, а по-друге, беремо набагато менше олії. Випікати їх потрібно на такому вогні середньому. Ось, підрумянились. Тістечко тоненьке, просмажується дуже швидко, а начинка в нас вже готова. І можна зробити от такими звичайнісінькими пиріжечками. Я те тістечко, що залишилось, я зроблю пиріжечки. Тільки ось так витягую. І потім покажу, що вийшло і скільки. Так як Коляня мій дуже полюбляє коржі з молоком, то як можна було лишити його такого задоволення? Тому що вийшов невеличкий такий коржик йому до молочка на обід. Ось така у нас з вами вийшла смакота. Тісто дуже ніжне. Візьму з самого низу, перший. Дивіться, які вони пухнастенькі. І вони розламуються, і вони ось такі тонесенькими, такими, дивіться, тонесенькими шарами. Ось, розриваються тонесенькими пластиночками такими шарами. І ось так воно ще й всередині оцей Оцей шар розділяється ще на шари, тому що тут є олійка. От. Ці пиріжечки такі з пухирцями. Добренький коржик для коляння. Взагалі, дивіться, який м'якусенький, ніжний-ніжний. Так що готуйте, нехай вам смакує. Ось. Ви подивіться, який він, цей коржик. Ароматний, а содою не воняє, тому що соду ми попередньо розчинили у кефірі. Кефір збагатився, він його погасив і запаха соди немає. І виходять такі ніжні, пористі, дивіться, розламуються на такі пластиночки, ви погляньте. Дуже ароматний, нейтральний на смак, тому що можна повидличком, можна сальцем. Ці пиріжечки. Крім повидла, крім сиру, таке, щоб не витікало. Отака начинка. А з шкварочками отакі мнишики, чи ось такі вертутнички, як ми їх називали. Це взагалі смакота. Пиріжечки звичайні. Подивіться, які високі, які ніжні, які хрусткі. Чуєте, як вони хрустять? Ось така смакота в нас вийшла. А вам нехай смакує. Готуйте. Вже <laughs> Коляня прибіг. Ну, раз прийшов, іди сюди. Не думала, що буде в нашій дегустації, але ж прийшов ще із порогу стоїть і так поглядає, <laughs> бо це для нього найкраще. Так що нехай вам смакує, готуйте. Дай Бог, що у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Божого захисту вам і всім нам миру. А з вами, як завжди, я, Любов. Віримо, сподіваємось і зустрінемось. І якщо попадається дегустатор Коляня, то він теж в кадрі. В нього це дуже гарно виходить.